У Рівному четверо чотирнадцятирічних дівчат на території школи розпивали спиртні напої, а коли хміль вдарив у голову, ще й побилися між собою. До правоохоронців надійшло повідомлення від рівнянина про те, що його неповнолітню доньку побили подруги, забрали у неї мобільний телефон та здали його в ломбард. Однак, з'ясовуючи усі обставини події, працівники міліції встановили, що телефон за двісті сорок гривень насправді заклала сама власниця, оскільки дівчатам не вистачило грошей на випивку, а троє школярок відгамселили подругу за образи.
Потерпіла, злякавшись за те, що мобільний телефон не має, не, ну, немає в неї мобільного телефону, повідомила батькам, що заволоділи даним телефоном.
З численними синцями потерпілу доправили в Рівненську міську лікарню. Медики, надавши необхідну допомогу, відпустили її додому. За вживання алкоголю неповнолітні не відповідатимуть, оскільки вони ще не досягли шістнадцятирічного віку. За неналежне виховання відповідатимуть батьки дівчат.
Батьки всіх чотирьох дівчат притягуються до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу.
Усі фігурантки події правоохоронцям давно знайомі, адже не раз потрапляли у поле зору міліції через випивку і бійки між собою.